Всім привіт! <clears throat> Процес в розгарі, але хочу показати, ну, більше буде стосуватися клієнтів і майстрів. Дивіться, робота по машині буде пізніше відео, коли зробиться те все. Зараз що хочу показати. Ось я міняю цю четверть та відновлюється. Відновлюється тут, заміна двох лонжеронів. Там зазори, те все неважливо. Привезли мені четверть. Четверть нам підходить навіть по кольору. Тому ми зробимо так, щоб її тут не фарбувати зверху. Ну, я думаю, що так у нас вийде. Ось. Але дивіться, яка сталася ситуація. Тобто я 2 дня її туди-сюди виставляв. Якби по кришці і по дверях вона виставляється, але все рівно з такими цими. Бо, ну, тут литий, ця частина трошки була зігнута, те все. Воно поставилось на місце. Ну, якби зараз все повністю в рівнях, в діагоналях, ну, в висотах, в тому всьому все класно, ходова так само поставилась на місце, все це стоїть добре. Але яка штука виходить, що лонжерон цей виставлявся, у мене ще є одна четверть лежить, я потім покажу з неї, яке, ну, розміри. І лонжерон виставлявся по тій четверті, по тих розмірах. <clears throat> Якби це, бо ця четверть розбиралася. Ну, якби розміри я теж знімаю, вони сходяться, да, з тою цілою, що в мене є, тільки то, що я їх не знімав на це. Якби там до лонжерона, до те все, бо лонжерон окремо, так його разом важко сюди вставити буде. Коротше, яка штука виходить? От майже 2 дня я її в <laughs> ту четвертуху туди-сюди. Це і в мене не сходиться понизу висоти. Я не можу, ну, і мені так воно трошки тяжковато, ця четверть сюди вставляється. От якщо ми дивимося навіть по цих отворах, тут і тут, у нас чіткий рівень. Чіткий. То тепер дивіться, зараз що буде з цим. Той лонжерон я вже вклеїв, то ще не клею, бо то буде все разом тоді з четвертю клеїться. Ну, типу, час у мене буде наклею. Зараз я ще чуть-чуть. Ось. Зараз. Секунду заспокоїться. Скажений. Так, дивимося, у нас низ шпильок, а там верх шпильок. Тобто шпильки десятка, сантиметр. Практично сантиметр. Сантиметр в нас різниця. І вже ж, бачимо, я не маю куди опустити лонжерона. А тут в нас рівень, по цих отворах, по цих отворах, по цих отворах, по цих, по цих, по цих, по цих, по даху. Кругом в нас все йде в рівні. Якби. Получається, яка штука?
Я методом примірок і того всього вичислив, що на цій четверті оця частина, от я почав вже відсверлювати, оця частина, ось навіть як тут видно, вона просто приварена майже на сантиметр вище, чим треба. Їздив я на другі машини дивитися, плюс по тій цілій четверті я вставлю ті куски, і ви подивитесь, наскільки воно може бути печально. І зараз замість того, щоб уже ну, виставив, нормально собі прикріплювати четверть, я мушу зараз оце відсверлювати повністю, так як там було відсверлено, бо там просто було бите, я мусив його рівняти, ну, того куска не можна було знайти. Але там виставлено зараз і класно, вверх дорівняється. Мушу зараз відсверлювати і опускати це все на низ, щоб лонжерон став на місце. І, <clears throat> коротше, ну і це все на місце, бо в нас оця тут зараз вище, чим там, ну, типу, до сантиметра. Ось. Ну і куча розмірів я вам повставляю. Подивитись. Хочу показати вам один. Ну, реально це прикол. Чого? От, блін, вже мало би тут все йти до закінчення. А не можу. А не можу зробити. Ну, сьогодні вичислив тільки, що отут на цілій четверті, що ви привезли, внутряк майже на сантиметр, оцей кусок, який я на тій відсверлював, щоб рівняти, він майже на сантиметр вгору приварений. Да. Його треба, типу, відсверлювати, опускати. Я вам покажу чого. Ось зацепили, і ми тут бачимо, ви ж теж з міліметрами дружите, 51, ну і хай буде 7 міліметрів. Да? Цей раз. І давайте ще так само від цього отвора поміряємо. Це одна і та сама четверть, тобто, ну, це все ціле, ніхто не різав, нічого. 76, ну і 4. Все. Ну, запам'ятали, не передивитись. Зараз іду на цілу четверть покажу. Бо тут, коли я по розмірах це все зробив, тут гарненько все сходиться, те все тільки що треба, ну, там, дорівняти, де те все. Сходиться і по висотах, і по зазорах, і по тому всьому. А тут оце, що воно вгору приварено, воно задирає лонжерон зараз, блін, на добрих 7 мм порівняно з тим. І виходить, отам іде добре, а це задерте. А далі всі оці місця в рівні, повністю в рівні, отам далі літьо вже в рівні, стакани, і оці кінчики, тобто по наружі воно все в рівні. Отут тільки оце місце, виходить, задерте. Того по-нормальному мені зараз треба його відсверлити так, як тут. І в наглу десь на 5-7 мм опустити. Тоді в мене просто легенько четверть буде ставати. Лонжерон оцей, ну, до точка, стане повністю в рівень свої розміри. Це зараз я показую по цілій четверті розміри. Розміри, ну, запам'ятали, там 51,7 і там, ну, передивитись. А зараз покажу по цілій четверті, яка різниця.
Так, ось у нас ціла четвертина. Просто що я по тій, я не міряв такого, ну, ту, що я розбирав. Але по-любому воно так. Он. 52 до того самого місця, 52,6 десь. Тобто майже сантиметр. І тут 77,4. Блін. 77,4, а там 76,4. Розумієте? Ось. Ну і по цьому, по штампу зварки видно, отут є зазор десь в 5-7 мм, ну, до цієї штуки. А на тій четверті воно просто впритик. Ну, видно зразу, бо кажу. Мені виходить, що з тої сторони треба буде так само це відсверлити і просто кажу, оцю штуку опустити вниз, ну тобто ці от закльопочки. Тут все, ну я кажу, я вже переміряв все, та воно навіть видно, як воно криво приварено. Ну не має так бути, бо ж кажу, що. І тоді все це, бо кажу, наружка стоїть ідеально просто. Тільки одне оце місце задерте. Все, навіть оці місця в нас стоять супер. Тільки оце місце. І, блін, ну кажу, що втулив, втулив і от виміри лазери показав. Так що от така штука може. Це перший раз мені так попадається, щоб це. Зазвичай, ну, четверть недовго міняється, четверть міняється 3-4 дня. Якби таким, ну тут правильно, тут з літьом, з тим всім, але все рівно. Це, але просто що. Міняв же ж не одну, то, блін, кажу. Ну тільки не з цих партій. <laughs> Ну, але ну, все рівно, четверть там така сама. Коротше, тільки що ж лонжерони такі. Приїхав. Он одна Тесла стоїть, переміряв. Там одна сторона ціла, друга бита. Ну, добре, 52,5. Ось цілий зад вообще. Ну, вдарена тільки там. Міряю. Ці самі отвори, от на права четверть. Блін, зацепив. 52 і 5 і 7. Одна сторона і друга сторона теж ж ціла, щоб просто не було питань. 52 і 7 даже. Ось така штука. Тобто 52,5 законних там має бути, я ж кажу. От і все, що хотілося доказати. Так, відсверлив, відчепив. Зараз міряю розмір такий, як треба, 52,5. Лонжерон теж навіть вже трошки занищу його чуть-чуть. Ну, він не там відкручений взагалі. Якби отака штука. Ось. Але зато зараз стоїть добре все. І в нас є всі зазори повністю. Що по дверях, що по кришечці. Тепер Лишається тільки ось на зазорчик, вообще пісня просто. Так само і по дверях. Ладно, це все буде зазори, це все будете дивитися в основному відосі великому. Тут поки що отака штука, то есть нікуди не дінеться. Зараз треба буде це все гарненько тут приварити до свого місця, плюс-мінус. І все. І тоді можна буде накинути фонарі, бампер перед тим, як повністю його то все діло обварювати, бо по-іншому не буду я робити. Бампер теж Китай. Кажу, все будемо дивитися в основному відео. Кому цікаво, кому ні, то й так. Так, ну і в доповнення по фонарям. Це новий фонарь. Ну, оригінальний все. Це рідний фонарь з машини. Тобто, дивимося по висотах. От я почав збирати її, якби, ну як збирати, накидувати. 4 і 5. Дивимося сюди. 4 і 2. Ну, хай і 3. Ну, все одно 2-3 міліма різниці. Так само по цих стовпчиках ставимо. Що ми бачимо? 2 і 2. 2 і 2. Як це 2,2? Що я не поняв. А, ні, 2,7. Сліпень. 2,7. Бо ж я ж просто вже міряв. Клієнту показую. І 3. І 3. Ну 2,9, 3. То есть 2-3 міліма різниці. І виходить, що? Я вже, правда, розібрав. Сюди я ставлю, це ціла четверть. Там зазор, по кришці зазор, все класно, діагоналі, там висоти, ця вся штука. Все бомба. А фонарь сюди торчить на 3 міліма. Я розумію, ну, його можна тут порозстукати, там всадити. Якщо його всадиш, зазора взагалі не буде між ним. Там та сторона, типу, бита. Якось ще вийшло ці фонарі зачинити. Ну, кажу, дивіться основний відос, який буде. Там я показав, як. <laughs> Що, це кажу, це просто трешак. Третій день я не можу почати вварювати це. Зараз, правда, от розшив. Бачимо, наскільки. В нас ця гарненько тепер пішла. Це все зварюється, поки на саморезах. Зараз я знімаю, все вирішено, варюю по зазору, по дверях, по кришці. А вже тут з цим буду потім далі договарюватися. Бо і бампер ставився, і те все. Даже китайський бампер, ну так, плюс-мінус такого, нормально ще став, чуть-чуть погратися, то есть з першого разу. Все. Зараз в уровні, в тому всьому. Коротше, то буде все в основному відосі. Так що дивіться, не пропускайте. Завжди ж щось отаке о, і воно цікаве. Все, всім пока.